Отже, щодо Угорщини, дійсно там через півроку відбудуться парламентські вибори. Пана Орбана на станом на зараз досить такі хиткі шанси <clears throat> утримати владу. Один з яскравих лідерів Петер Мадяр, партія Тиса називається. Мер Будапешта, представник цієї партії, і коли були минулі вибори, вона в столиці набрала тотальну більшість. А що стосується Орбана, в нього є така особливість: він дуже сильно може мобілізовувати свій електорат саме на своїх електоральних вотчинах, це там невеличкі містечка. Нам не потрібно розслаблятися в Україні. В Орбана, ми знаємо, дуже такі контроверсійні, складні відносини з українським керівництвом, і він має свій погляд на війну. Але ми бачили вчора, Трамп, президент, сказав ну, надзвичайно хвалебну річ по поводу Орбана. Він сказав, що Віктор, покликав його, декілька разів назвав по імені, до речі, не забув, в отличие від імені остальних лідерів, сказав, що от Віктор – це мій друг, це фантастична людина, потужний лідер, я впевнений, що він переможе, йому успіхів. Я думаю, що маючи цей мейнстрім, в цьому ситуації, підтримка Трампа для середньостатистичного європейського виборця – це важливо. Тому будемо дивитися, там буде досить цікава, динамічна виборча кампанія і надважлива для України.